Вітаю вас! Рада бачити і поділитися неймовірним рецептом Пасхи. З вами Сердечкіна Віра і скоро найважливіше свято в нашій вірі. Тож пропоную не затримуватись, а приступати до діла. Приготування паски йде в декілька етапів. Спочатку ми зробимо опару, потім дамо її відпочити, перейдемо потім до замішування тіста. Ну і знову ж таки воно буде відпочивати. Ну, я обожнюю ці моменти, тому що можна відволіктись, зробити щось по дому. В принципі, це буде якраз те, що треба. Тож, не будемо гаяти час. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, трошки прогріваємо. Слідкуйте за тим, щоб молоко не закипіло. Це головне. Як тільки воно нагріється, туди ми відправляємо п'ятдесят грамів цукру, дріжджі тридцять грамів, плюс-мінус, так? І, в принципі, все. Будемо замішувати і чекати, поки дріжджі розчиняться. Беремо велику посудину, переливаємо нашу, наше молочко сюди і додаємо до молока борошна. Приблизно двісті п'ятдесят грамів. Перемішуємо всю суміш до моменту, коли всі комочки розімнуться. Взагалі, для того, щоб готувати щось подібне, мучне, пасхи, будь-що, кекси, круто, коли є тістоміс. Це взагалі класна тема. Але якщо нема, то оці руки, хоп, і теж все буде окей. Взагалі, в моїй родині, чесно кажучи, це цілий процес. Мама, коли вона починає робити паски, потрібно, щоб була а. тиша, по-друге, щоб був такий хороший настрій, вона налаштовується ще за два дні до того, як буде їх пекти. От, тому е, це таке святе дійство, і коли я була мала і спостерігала за тим, як мама готує, мені дуже подобалось. І лише, до речі, в минулому році я вперше приготувала пасхи. Дивіться, я замісила нашу опару. Зараз нам необхідно накрити плівкою або чистим рушничком нашу опару і залишити на сорок п'ять хвилин підійматися. Тож, накриваємо і відставляємо відпочивати. Щоб не втрачати час, відкрию вам свій е, секрет, магічний е, інгредієнт. Ну, як правильніше сказати, напевно, процес магічний. Я е, усі наші сухофрукти, ну майже всі, заливаю ромом. Це дуже смачно. По-перше, е, воно дає пікантний такий смак. По-друге, е, дезінфекція, <laughs> шуткую. По-друге, е, коли і в тісто додається цей присмак, е, і у сухофрукти, воно все змішується, розкривається і, ну, реально дуже смачно виходить. Ну і всі веселенькі потім, коли з'їдять.
Ну, насправді ні, але дійсно смачно. Тож, я підготувала вже тут трошки рому. Дивіться, я люблю просто ром. Дехто любить більше коньяк. Ви можете його також використовувати. Заливаємо сюди раз. Пішла журавлина, чорнослив і родзинки. А наші сухофрукти будуть насичуватись ромом. Наша опара підіймається, вона майже готова. Якщо ви побачите, виходить, що бачите, вона вдвічі збільшилась і така насичена киснем і дуже гарно виглядає. Мені подобається. Тобто ми можемо вже починати замішувати безпосередньо тісто. Ми починаємо з того, що буде, давайте так, п'ять яєць беремо, три без білку і два з білком. Намагаємось чистесенько розділити білок, білок від жовтка. Отак от. Є. Якщо ви готуєте у декілька заходів або, наприклад, більшу кількість берете інгредієнтів, ніж в мене, щоб було більше пасочок, не виливайте цей білок і зробіть краще бізешки. Відставляємо білочки. Наші яйця перемішуємо, додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру, продовжуючи збивати. Не забуваємо, що в будь-якому тісті надважливий інгредієнт – це сіль. Трошечки солі завжди додаємо. Одну дрібку, і цього буде, в принципі, достатньо. В принципі, можна не чекати, поки е, цукор розтане, тому що в процесі, в процесі воно відбувається само собою. Головне, на чому хочу звернути увагу, обов'язково всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Це важливо, аби тісто вийшло правильним і потім піднялося, коли будемо саме запікати паски. Я дуже полюбляю, коли смаки насичені. Ці смаки можуть бути е, будь-які. Ви можете, наприклад, використовувати лимончик або апельсинчик. Да? Я поєдную цедру, е, кидаю, закидаю її у тісто, і тоді паска виходить дуже ароматною, незвичайною. В магазині такого ви не скуштуєте, якщо купуєте о, звичайну. Тож запам'ятовуйте. Беремо е, агрегат номер один, беремо апельсин. Я його вже помила, він готовий, і потрошку отак натираємо цедру. Є. Те ж саме я, я пропоную зробити з лимончиком. Аромати по всій кухні, обожнюю. Господи, як я обожнюю готувати. Це для мене просто медитація. Так, є. І ще один незамінний, як на мене, інгредієнт. Це ром. Пам'ятаєте, да, ми використовуємо ром Для того, аби замочити наші сухофрукти, а так само ром додається у тісто. Для чого? По-перше, аромат і смак. Алкоголь то випаровується, а оці е, нотки рому залишаються, да, ароматні. А по-друге, для того, аби паска більше і довше стояла. Десь тиждень точно буде м'якою. Тепер, знаєте, що ми зробимо? Нам треба розтопити масло. Трошечки, хай воно підтане, і також додам до нашого тіста. Ви знаєте, я вам скажу, що колір дуже гарний. Подивіться. Подивіться, яка краса. А для того, щоб було більш насиченіше, ми додамо трохи куркуми. Не хвилюйтесь, якщо ви додасте її зовсім трошки, як я, колір буде присутній, такий теплий, сонячний, навіть трошки помаранчевий. Але не хвилюйтесь, смаку куркуми ви не відчуєте. Наше масло, воно трошечки підтануло. Відправляємо до тіста. Сюди ж ми відправляємо звичайну олію. Тепер додаємо, спочатку обов'язково просіюємо двісті п'ятдесят грамів борошна до цієї всієї суміші. Я додам сметани. Сметана повинна бути жирненькою такою. Якщо е, домашня буде, це взагалі топ. Дивіться, яка гарна вийшла консистенція. Бачите? Чесно кажучи, прям не хочеться так пальцем хоп, і, і як в дитинстві скуштувати тісто, але не буду цього робити. Не буду. Я себе тримаю в руках. Тепер знову додаємо в другий етап борошно. Десь плюс-мінус п'ятсот грам борошна у вас піде на заміс саме такого тіста. І після цього я додам нашу опару сюди. Тепер ми відправляємо нашу опару до тіста. І обережненько перемішуємо, змішуємо тісто, яке ми замісили, з нашою опарою. Як бачите, тісто ще не готове. Я все ж таки мало додала борошна, у вас також може бути так, а може ви з першого разу у вас все вийде. Дивіться, і зараз додам трошки борошна і замішу прямо на столі це тісто. І буде так, як необхідно. Насправді пройшло трошки менше, ніж дві години. Якщо у вас є більше часу, то хай тісто підійметься так, як необхідно. До цього тіста я зараз додам наші сухофрукти, перемішаємо. Якщо я зрозумію, що необхідно трошки більше борошна, я додам. Але в принципі повинно бути добре.
Розділимо оце тісто на дві частини. Одна частина піде зараз на стіл, і я додам до неї цукати, а ця поки що буде відпочивати. Беремо половину і тепер перемішуємо те, що тут є. До цього додаємо цукати. Отак, хоп-хоп-хоп. Замішала. Ми можемо тепер нарешті перекладати наше тісто у формочки. Наші красунчики, ми їх відправляємо до додійти, скажімо так, біля духовки, там де тепле місце, ще хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Воно повинно трошки підрости. А потім починаємо запікати. Ось що в нас вийшло. Якщо ви хочете, щоб паска не опустилась, ви можете її перегорнути на бік, аби вона охолоджувалась на боковій стороні. Отак, бачите? Дивіться. Поки наші пасочки охолоджуються, я пропоную приготувати глазурь. Збиваємо хвилин п'ять. Так, тепер додаємо сто грамів цукрової пудри. І сюди ж ми вичавимо трохи лимонного соку. Є. Тепер пропоную обрати із наших шести пасочок, оберемо дві, які покажу, як буду прикрашати. Вийшло досить симпатично. Вони не дуже високі, але я впевнена, що вони смачні. Отак, перша. Тепер я пропоную вам перейти до другого варіанту, це шоколад. Дуже просто. Я взяла е, чорний у гранулах, відправляю його на е, розігрів у мікрохвильову піч. Ось такі два варіанти я пропоную вам приготувати для своїх близьких, для друзів і для себе. Насправді, в першу чергу, для себе. Готуйте цю паску з задоволенням, їжте її, пригощайте всіх своїх та набирайтеся сил. Всього вам найкращого і зі святом!